Ідея повернення до життя померлих людей спирається на концепцію, пов'язану з демоном Лапласа. Лаплас, знаменитий математик, запропонував теоретичну модель, у якій певний всезнаючий демон, маючи повну інформацію про всі частинки у всесвіті, міг би передбачити або відновити будь-які події, знаючи їхній стан у будь-який момент часу. Ця гіпотеза припускає, що теоретично можна змоделювати всю історію галактики з точністю до елементарних частинок, оскільки жодна частинка, з яких складалися живі істоти, не покидала нашу галактику. Лаплас припустив, що, маючи досить точну модель, можна було б не тільки спостерігати за історичними подіями, а й змоделювати їх повністю. Ми ж пішли далі у цій теорії і уявили модель, яка дозволила б не тільки спостерігати за минулим, а й маніпулювати цими частинками, відновлюючи будь-які об'єкти або істоти на будь-якому етапі їхнього життя. Сучасні дослідження у галузі квантової механіки та теорії інформації також побічно підтримують цю ідею. Джон Арчибальд Вілер, американський фізик, який розробив концепцію It from bit, стверджував, що вся інформація у всесвіті закодована на фундаментальному рівні і теоретично може бути використана для відновлення будь-яких подій або станів, якщо ми отримаємо доступ до цих даних. Технологічне воскресіння можна уявити як зворотне моделювання, коли з тих самих елементарних частинок відновлюється та ж істота на будь-якому етапі її розвитку, будь то людина або будь-який інший об'єкт. Що думаєте ви? Чи зможе людство втілити цю ідею в життя? Напишіть свою думку в коментарях.